Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від 1 до 20, дії з числами, дії з іменованими числами. До роботи швидше в клас, біля парти станьте чемно, хай мине час недаремно, попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Розпочнемо наш урок із вправи числові кульки. Давайте обчислимо вирази і знайдемо різницю поданих чисел. 83 мінус 21. Пам'ятаємо, дітки, що одиниці віднімаємо від одиниць, десятки віднімаємо від десятків. 3 одиниці мінус 1 одиниця буде 2 одиниці. 8 одиниць мінус 2, 8 десятків мінус 2 десятки буде 6 десятків. 6 десятків і 2 одиниці дорівнює 62. Наступний вираз 15 мінус 13. 5 мінус 3 буде 2, 1 мінус 1 – 0, 0 не ставимо. Лишається число 2. 99 мінус 5. Одиниці віднімаємо від одиниць, десятки залишаються незмінними. 9 мінус 5 дорівнює 4 і 9 десятків дорівнює 94. Так, наступний вираз 77 мінус 21. 7 мінус 1 – 6, 7 мінус 2 – 5. Маємо відповідь 56. І останній вираз 12 мінус 11. 2 мінус 1 дорівнює 1, 1 мінус 1 – 0, але ми його не пишемо, тому маємо у відповіді число 1. Молодці. Зараз, дітки, ми пройдемо з вами невеличке усне опитування. Я вам буду задавати питання, а ви маєте дати на них відповіді. Які арифметичні дії ви знаєте? Ми з вами вчили арифметичні дії додавання і віднімання. Як називаються числа при додаванні? При додаванні числа називаються перший доданок, другий доданок, сума. А як називаються числа при відніманні? При відніманні числа називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Чи може сума дорівнювати одному з доданків? Може. А коли? Якщо другий доданок дорівнює нулю. Так. Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? Може.
Якщо від'ємник буде 0. Чи може різниця дорівнювати нулю? Звичайно, може. Коли? Коли два числа віднімаються саме від себе. Так. Чи може сума дорівнювати нулю? Може. Якщо у нас вираз 0 додати 0, тоді сума буде дорівнювати нулю. Як обчислити невідомий доданок? Якщо у нас один доданок невідомий, а сума і другий доданок відомий, то для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Так, дітки? Як обчислити невідоме зменшуване? Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно різницю додати до від'ємника. А як знайти невідомий від'ємник? Для цього потрібно від зменшуваного відняти різницю, і тоді ми знайдемо від'ємник. Скажіть, будь ласка, яку арифметичну дію слід виконувати, щоб збільшити, зменшити число на кілька одиниць? Якщо збільшити, тоді ми додаємо. Якщо число потрібно зменшити, тоді ми віднімаємо. Дітки, а що означає на 7 більше? Це значить, до числа потрібно додати 7. А що означає на 7 менше? Це від числа потрібно відняти 7, так? А як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Для того, щоб порівняти два числа і дізнатися, наскільки одне більше, а друге менше, ми маємо від більшого числа відняти менше число. Сформулюйте, будь ласка, переставний закон додавання. Переставний закон додавання говорить про те, що від зміни доданків сума не змінюється. А коли ми його застосовуємо? Тоді, коли нам зручніше, наприклад, поміняти місцями і до двоцифрового додати або відняти одноцифрове. Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Ми пам'ятаємо, дітки, що на одну дію додавання ми можемо з вами скласти аж дві дії віднімання, тому що у нас в додаванні два доданки. Так от, до кожного виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Так, я сподіваюся, ми повторили з вами деяку інформацію, яку вчили протягом уроку. А зараз відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку. Від попередньої роботи, якщо у вас є місце, пропустіть вниз 4 чистих рядочки. На п'ятім рядочку від початку рядка вправо рахуємо 8-9 клітиночок, записуємо сьогоднішнє число і слово травня.
З нового рядочка від початку рядка відступаємо в сторону 5-6 клітинок і з великої букви К записуємо слово «класна». А далі через дві клітиночки записуємо слово «робота» з маленької букви. Погляньте, будь ласка, на число, яке з'явилося на екрані. Назвіть його. Це число 100. Так, дітки, називаємо найменше трицифрове число. Звичайно, це число 100. Давайте дамо йому характеристику. Число 100, воно є трицифровим, так? Воно складається із трьох розрядних доданків, має в собі розряд одиниць, десятків і сотень. Число 100 найменше трицифрове число, а ще воно кругле, тому що має в кінці 0. Будь ласка, дітки, з нового рядочка пропишіть каліграфічно цілий рядок до кінця рядка число 100. Сьогодні на уроці ми будемо виконувати дії з числами, розв'язувати задачі, які містять два запитання. Погляньте, будь ласка, на завдання 11 на сторінці 132. Нам з вами необхідно обчислити задачку з двома запитаннями. Для цього послухайте, будь ласка, умову до задачі. Макар приніс на тренування 6 тенісних м'ячів, а Олег на 2 м'ячі менше. Перше запитання. Скільки м'ячів приніс Олег? І друге запитання. Скільки всього м'ячів принесли на тренування Макар та Олег разом? Дітки, давайте скажемо, про кого розповідається в нашій задачі. В задачі розповідається про двох хлопчиків Макара і Олега. Вони прийшли на тренування і принесли що? Тенісні м'ячики, так? Скільки м'ячів приніс Макар? Макар приніс 6 м'ячів. А Олег? Ми не знаємо, але знаємо, що Олег приніс на 2 м'ячі менше. Зверніть, будь ласка, увагу! Ми бачимо перед нами два знаки запитання на малюночку, так? Тобто в нас два питання до задачі. Перше, ми маємо дізнатися, скільки м'ячів приніс Олег, а друге, скільки ж всього хлопчики принесли м'ячів на тренування. З нового рядочка від початку рядка відступаємо в сторону 5-6 клітинок і з великої букви пишемо слово «задача».
Далі з нового рядка спочатку рядка ми записуємо імена хлопчиків. Макар, Олег. Навпроти ім'я Макар ми записуємо 6 м'ячів М з крапочкою. Саме таку кількість приніс хлопчик. Навпроти Олег ми ставимо знак запитання, кома, і пишемо, що на 2 м'ячі М з крапочкою менше. Можна написати скорочено мен з крапочкою, можна написати слово менше, а можна поставити знак менше. Тепер, дітки, так як у нас є питання, скільки всього, скільки разом, в кінці цих двох речень простим олівцем малюємо фігурну дужечку і за дужечкою ставимо знак питання М з крапочкою. Тобто всього хлопці принесли невідомо м'ячів. З нового рядка відступаємо з початку рядка вправо 5-6 клітинок, записуємо з великої букви слово розв'язання. Слово пишеться з апострофом та подвоєнням букви Н. Давайте, дітки, подивимося. Перше питання у нас яке? Скільки м'ячів приніс Олег? Пригадайте, скільки м'ячів приніс Макар? 6. А Олег на 2 менше. Що значить на 2 менше, дітки? Ми маємо від 6 відняти 2. Зверніть увагу, ми ставимо цифру 1 і за нею пишемо дужечку. А за дужечкою записуємо вираз 6 мінус 2 дорівнює. Будь ласка, обчислюємо, скільки буде? 4 в дужечках чого? М'ячі М з крапочкою. Так, це ми дізналися, скільки м'ячиків приніс Олег. Тепер давайте повторимо, дітки, скільки м'ячів приніс Макар? 6. А Олег ми щойно знайшли 4. А як дізнатися, скільки вони принесли разом? Для цього нам потрібно до 6 додати 4. З нового рядочка пишемо цифру 2 і ставимо дужечку. А далі пишемо вираз 6 додати 4 дорівнює. Обчислюємо цей вираз. Скільки, дітки, буде? Дорівнює 10 в дужечках чого? М'ячів М з крапочкою. Ось тепер ми можемо з вами дати відповідь до нашої задачі, записати її письмово. З нового рядочка, з великої букви слово «відповідь» записуємо. Тепер зверніть увагу, так як у нас два питання, тому і дві відповіді ми маємо дати. Перше питання було, скільки м'ячів приніс Олег? Ми пишемо 4 м'ячі приніс Олег. Ставимо кому.
Друге питання звучало, скільки всього м'ячів принесли Макар та Олег? Ми відповідаємо на друге питання. 10 м'ячів принесли разом. Якщо у вас не поміщається відповідь в один рядочок, а вона не поміститься в один рядочок, ви переносите і продовжуєте писати на наступному рядку. Але не забувайте, що в кінці відповіді маємо поставити крапку. Так, добре. Тепер, дітки, подивіться завдання 12 на сторінці 132. Наступна задача так само з двома запитаннями, дітки. Послухайте, будь ласка, уважно умову задачі. Футбольна команда за сезон виграла 14 матчів, а програла на 10 матчів менше. Перше питання. Скільки матчів програла футбольна команда? Друге питання. Скільки всього матчів зіграла команда за сезон, коли відомо, що нічийного результату не було? Так от, дітки, про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про футбольну команду, яка грала в сезоні, так? Скільки матчів футбольна команда виграла? 14. А скільки програла? Невідомо, але нам сказано, що на 10 матчів менше. Так от нам з вами необхідно дізнатися, скільки ж всього матчів програла футбольна команда і скільки всього було зіграно матчів за весь сезон. З нового рядочка від початку рядка вправо рахуємо 5-6 клітинок, записуємо з великої букви слово «задача». Тепер з нового рядка з великої букви з початку рядка пишемо слово «виграли». Через тире ставимо 14М з крапочкою матчів. Нижче з початку рядка з великої букви програли, тире, невідомо, кома, на 10 матчів м, крапочка, менше. Менше можна мен скорочено, можна повністю словом, можна знаком. А тепер в кінці першого і другого речення простим олівцем намалюйте фігурну дужку та поставте знак невідомо М з крапочкою. Так. З нового рядочка від початку рядка вправо рахуємо 5-6 клітинок і з великої букви записуємо слово розв'язання.
Давайте, дітки, пригадаємо, скільки ігор, скільки матчів футбольна команда виграла. 14. А скільки програла? Невідомо, але на 10 менше. Якщо на 10 менше, то ми збільшуємо 14 чи зменшуємо? Звичайно, зменшуємо. З нового рядочка пишемо цифру 1 і ставимо дужечку коло неї. Та записуємо вираз до задачі. 14 мінус 10 дорівнює. 14 мінус 10 дорівнює, дітки, 4 в дужечках М з крапочкою матчів. Тобто програла команда за сезон 4 матчі. Виграла 14, програла 4. Як дізнатися, скільки всього матчів було у сезоні? З нового рядочка пишемо цифру 2 з дужечкою. І тепер до 14 матчів, які виграла команда футбольна, ми додаємо 4 матчі, які команда програла. 14 додати 4 дорівнює. Пам'ятаємо, що одиниці додаємо до одиниць, а в даному випадку число десятків залишається незмінним. 4 плюс 4 – 8, 8 одиниць і 1 десяток, число 18 в дужечках чого? Матчів М з крапочкою. Тепер, коли ми дали відповідь і на перше, і на друге запитання, ми маємо його записати. З нового рядочка, з великої букви В, з початку рядка записуємо слово «відповідь». Перше питання було таке: скільки матчів програла футбольна команда? 4 матчі програли, кома. Друге питання: скільки всього матчів зіграла команда? 18 матчів зіграли всього. Якщо у вас не поміщається відповідь на один рядочок, переносите і продовжуєте її на наступному рядку. Не забувайте в кінці речення обов'язково поставте крапочку. Наступне завдання 13 на сторінці 132 у нашому підручничку. Нам з вами необхідно скласти та розв'язати задачу за малюнком і запитанням. Цю задачу ми будемо з вами опрацьовувати усно, тому зараз ви можете відкласти свої ручки. Погляньте, будь ласка, хлопчик тримає букет, в якому 8 квітів.
Він говорить: я подарую Марійці 5 квіточок, а решту квіточок я подарую Лізі. Скільки квіточок отримає Ліза? Дітки, як дізнатися, скільки квітів дістанеться Лізі? В букеті всього 8 квітів. 5 із цих 8 хлопчик дарує Марійці. Як знайти, скільки залишиться для Лізи? Для цього ми маємо від 8 відняти 5. І скільки, дітки, Ліза отримає квіточок? Ліза отримає 3 квіточки. Так, добре, молодці. Наступне завдання 14 на сторінці 132. Прочитайте вираз 5 додати 4, 89 мінус 9 по-різному. Давайте пригадаємо, що існують декілька варіантів, як можна читати вирази. Наприклад, перший варіант 5 плюс 4. Як ще можна? До 5 додати 4. А ще як можна? Знайди суму чисел 5 і 4. Так, добре. Як ми можемо з вами прочитати вирази на віднімання? Наприклад, перший варіант 89 мінус 9. Другий варіант від 89 відняти 9. А третій варіант – знайди різницю чисел 89 і 9. Не забувайте, дітки, що під час того, як ви проговорюєте вираз услух, є декілька варіантів правильного читання виразів. Наступне завдання 15 на сторінці 132. За поданою схемою склади вираз та обчисли його значення. Складаємо та обчислюємо письмово. Подивіться, будь ласка, ми бачимо, що в нас від числа, яке не позначене, пішла одна стрілочка на збільшення і друга стрілочка на збільшення. Тобто нам треба виконати дві дії додавання. Перш за все, давайте визначимо ось це число, яке має бути тут. Подивіться, попереднє число 73, наступне 75. Яке тут число? 74, правильно. Наскільки чисел перша стрілочка збільшує наше число 74? Давайте порахуємо, скільки поділочок. 1, 2, 3. Правильно, тобто 74 додати 3 І додати, дітки, пішла ще одна стрілочка, на скільки поділочок? 1, 2. І додати 2. Будь ласка, запишіть у своєму зошиті цей вираз. 74 додати 3, додати 2 дорівнює. А тепер давайте його обчислимо. 74 додати 3 – це перша сума чисел, ми її шукаємо. Бачимо, що в нас одиниці додаються до одиниць, а десятки залишаються незмінними. 4 додати 3 буде 7, 7 десятків і 7 одиниць буде число 77. Ось воно в нас є, так? Вгорі напишіть, будь ласка, число 77. А тепер до числа 77 додаємо 2. 7 додати 2 буде 9, 7 десятків і 9 одиниць дорівнює число 79. Ось воно у нас. Такі числа, дітки, називаються на дві дії. Ой, вирази називаються на дві дії. <coughs> Якщо у виразах додається тільки перший і другий доданок, це вираз на одну дію. Якщо у виразі додаються три доданки, це вираз на дві дії. Перед тим, як ми будемо працювати в друкованому зошиті, пригадуємо правила сидіння за столом, як тримати ручку, як покласти перед собою зошит. Працюємо в зошиті з друкованої основи на сторінці 54. Відкрийте, будь ласка. Перше завдання сторінки 54. Таке завдання ми виконуємо останнім часом кожен урок. Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та зафарбуйте той день тижня, в який ви опрацьовуєте даний урок. Завдання друге. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Нам необхідно, дітки, пронумерувати усі стовпчики на шляху. Тобто в нас фрагмент з гри, так? І в нас є ось стовпчики, але не у всіх є числа. Так от, від одного і до останнього нам треба їх пронумерувати. Будь ласка, поставте відео на паузу та пронумеруйте у своєму зошиті всі стовпчики. Так, я сподіваюся, ви вже поставили нумерацію в своїх зошитах. А тепер увага, дітки. На дорозі під час гри, коли гравці проходять ось цю дорогу, їм на дорозі трапляється небезпека. Так от нам необхідно на малюночку знайти ці чотири небезпеки, які трапляються ігрокам на дорозі, І сказати, навпроти якого числа вони знаходяться, та записати їх у ці комірочки. Так, добре, дітки, давайте розглянемо ось цей маршрут для гри і подивимося, де ми бачимо першу велику небезпеку, яка стоїть посеред дороги. Ось вона, так, ось це велика небезпека. Слон, він стоїть навпроти числа 48, тому записуємо у першу комірку число 48. Далі, дітки, дивимося, наступна велика небезпека на дорозі – це ось фішки. Вони стоять навпроти числа 55, тому запишіть їх, будь ласка. Далі, дітки, ми рухаємося по дорозі і бачимо, ось упало дерево на дорогу. Це третя велика небезпека. Дерево стоїть навпроти числа 73. Записали. І остання велика небезпека, дітки, ось ця купа землі. Вона стоїть навпроти числа 78. Запишіть, будь ласка. Тобто числа 48, 55, 73, 78. Саме тут на гравців чекає небезпека. Для повторення, дітки, давайте ми з вами порівняємо числа. Погляньте, будь ласка, 86 і 96. Який знак ми між ними маємо поставити? Знак мінус, тому що 86 менше, ніж 96. Наступна пара чисел 65 і 39. Порівняйте їх, будь ласка. 65 більше, ніж 39, тому ставимо знак більше. Добре. Далі. 24 і 22. 24 більше за 22, тому маємо поставити знак більше. 98 і 87. 98 більше, тому ставимо знак більше. 56 і 74. 74 більше, а 56 менше, тому ставимо знак менше. 55 і 55. Ну, звичайно, два однакових числа, тому поставимо знак дорівнює. Добре, молодці. Дайте відповіді на такі запитання до уроку. Які завдання були легкими, які змусили замислитися, над чим би вам хотілося ще попрацювати, що здивувало на уроці і про що хотіли б розповісти своїм близьким. Наприкінці уроку оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою – зелена, жовта або червона. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!